Доброго дня всім. День ще тільки почався, а в мене вже ух, вже кардібалет, вже мінус 238 доларів на цій Binance Alpha. Бляха-муха. Записую відео, хочу вам сказати, будьте дуже обережні. Binance Alpha штормить во всі сторони, реально во всі. Реально на різних монетах, реально кидають туди-сюди, туди-сюди. Йой, проснувся, значить, зранку. Будьте дуже обережними. Неважливо, слухаєте ви це відео чи не слухаєте, але ну, я в кінці дещо теж хочу додати, а зараз сказати свою історію, щоб ви її не повторили, бо, блін, коротше, це печально, понімаєте, отак. Раз, палка вниз, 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 не продало, вниз, не продало, вниз, і все. А потім ще вниз, а потім ще вниз. Фух, коротше, <clears throat> з цими альфа-поінтами, не знаю, щось той ринок розносить, будьте дуже обережними, дуже обережними. Розказую свою історію. Проснувся я сьогодні ще вночі. Не спиться щось мені, не спиться, дивлюся, графік рівний, піду, ну я поторгую. Пішов, поторгував, заходжу в монетку, туди-сюди. Ну, комарик якийсь літає, хай літає, я радий, що вони не є, них навіть літом не було, це вже осінню потепліло, вони вилетіли, да? Заходжу в монету, дивлюся, графік рівний. Все, графік рівний, все добре, нормально, все. Роблю один трейд спочатку там на 400 доларів, на 500, потім на 700, потім на 750. І я розумію, що мені ще графік ідеально рівний, все йде чудово, все йде гарно. Я розумію, що мені ще зробити буквально два трейди і все на тому, да? І в мене вже буде об'єму 34 тисячі загального, і все на тому. Роблю трейд, палка вниз. <laughs> Блін. Знов палка вниз, знов палка вниз. Я розумію, що все вже. Як говориться, приїхали, да? Міг зафіксуватися в мінус 185, але в кінцевому результаті почекав, поки відросте. Зафіксувався в мінус 238. І що? І що робити? Га? Так що будьте обережними з тими альфа-поінтами. Блін, вибривають всіх. Тому що я хочу сказати людям, які дивляться це відео і хочуть торгувати. Якщо ви не... Тому що я хочу сказати тим людям, які дивляться це відео і хочуть торгувати ці Binance Alpha Point або них вже торгують. Саме перше, слухайте себе. У мене реально була якась така чуйка, ну, що типа, Ігор, ну не надо зараз, ну не надо, ну якийсь час нехороший, ну нащо, ну куди ти спішиш, ще цілий день попереду, не буде рівного графіка, коч проторгуєш і все. І ні, щось мене, блін, потягнуло оце зробити, да? Щось мене потягнуло оце зробити, потягнуло мене зараз проторгувати. І що я доброго зробив? Тому слухайте саме перше себе, слухайте себе внутрішньо.
Якщо ви внутрішньо дивитесь графік і впевнені, що ви його нормально проторгуєте, торгуйте лімітками тими, в яких є множник X4, да? Торгуйте. Якщо ви не впевнені, що ви їх нормально проторгуєте, і ви чітко знаєте, який об'єм ви хочете проторгувати, наприклад, 16 тисяч або 33 тисячі, візьмемо 33 тисячі, то краще на 33 тисячі витратити 6,7 доларів, краще на 33 тисячі витратити до 7 доларів в монетки Коч на комісію, да? Ніж попастися на мінус 30% від тої суми, на яку ви заходите в угоду. Я вам серйозно кажу, такого ніхто не каже і такого ніхто ніколи не казав. Я перший це написав в себе в телеграм-каналі. У мене така думка прийшла в голову, і вона просто. Вона, коротше, просто після того, як я попав на цю свічку, вона мені здається просто елементарною. Просто елементарною! Але чого воно мені не доходило до голови, поки я не попав на ту свічку, да? Я не знаю. Коротше, будьте акуратними з тими альфа-поінтами, бо це. Уф. В общем, я буду далі в себе в телеграм-каналі писати, що я з ними роблю, але зараз, напевно, піду на тиждень, на 10 днів на канікули. А тоді буде видно по ситуації, тому що, ну, якби, фух, слухайте себе, слухайте себе, хто за мною слідкує, знають, я вже днів 5 пишу, що хочу піти на канікули, і блін. І щось мені ще треба трошки, ще треба трошки, ще треба трошки. Що мені треба ще трошки? Ой, коротше. Кажу вам, як є, як говориться, можете відписуватись, можете підписуватись. Я стараюся бути чесним з собою і з вами. І тому розказую так, як воно є. Так що, фух, блін. Все, гарного всім дня.